Франція. Населення – понад 66 мільйонів осіб. Мова – французька. Валюта – євро. Столиця – Париж. Форма правління – республіканська президентсько-парламентська. Географія і природа. Франція є найбільшою країною Західної Європи. Більша частина країни лежить на європейському континенті. До складу держави входить 20 заморських територій. Протяжність країни з півдня на північ складає майже 1000 кілометрів. Територія Франції омивається Атлантичним океаном, протокою Ла-Манш, Північним і Середземним морями. Франція надзвичайно різноманітна в плані рельєфу. Найнижча точка країни – дельта Рони. Найвища – гора Мон-Блан – 4810 метрів. Найбільша вершина Альп. На півдні вздовж кордону з Іспанією протягнулися Піренеї. По території країни протікає кілька великих річок, які впадають в Атлантичний океан або Середземне море. Найбільша річка Франції – Луара, яка в минулому була важливою торговою артерією. Рона є найповноводнішою річкою Франції. Територія Франції значно змінена діяльністю людини. Величезні площі зайняті сільськогосподарськими угіддями, виноградниками та пасовищами. Ліси займають близько 30% території. У північних і західних районах переважають широколистяні ліси – дуб, бук, береза. На середземноморському узбережжі субтропічна рослинність. Погода. Клімат Франції досить різноманітний, але на більшій частині території країни він помірний, з теплим літом і м'якою зимою. Населення. За численністю населення Франції є однією з найбільших країн Європи. Понад 90% населення відносять себе до етнічних французів, хоча величезна кількість з них – вихідці з французьких африканських колоній. 43% населення сповідує католицтво. Офіційною мовою є французька. Транспорт. Найбільший аеропорт Франції – аеропорт Шарля де Голля в Парижі. Франція має чудове транспортне сполучення з Німеччиною, Великобританією, Швейцарією і Бельгією. Французькі автомагістралі за якістю зовсім не поступаються німецьким, але є платними. Оплата здійснюється на спеціальних терміналах при з'їзді з такої дороги.